Обласний конкурс, організований Сумським фаховим коледжем мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського, завжди серйозно сприймається музичною спільнотою. І це не тільки про поважне журі, а й про високі вимоги до учасників, розповідає директорка Шосткинської дитячої музичної школи №2 Наталія Ворніческу.
Наприклад, вокалісти мали обов'язково виконати арію і українську народну пісню. Вокально-хорові ансамблі мали так само виконати українську народну пісню і твір сучасного композитора. У середній віковій категорії і у старшій віковій категорії обов'язково повинен був один твір бути без супроводу, тобто акапелла.
Учні Шосткинського мистецького закладу гідно впоралися із поставленими завданнями, продемонструвавши високі результати, а саме 8 призових місць.
Діти старалися, враховуючи ситуацію, яка є зараз в нашому регіоні, це дуже приємно, дітям приємно розуміти, що вони не стоять на місці, що вони рухаються вперед, звісно, батькам.
Для вчителів музичної школи досягнення дітей мають подвійну вагу, оскільки серед членів журі були і їхні колишні педагоги, викладачі фахового коледжу мистецтв і культури імені Дмитра Бортнянського.
Особисто для мене завжди це дуже хвилююче відправляти на конкурс дітей саме в той заклад, в якому ти сам навчався, де в журі сидять твої викладачі. І хочеться представити гідно не тільки своїх дітей, але й себе.
У викладачки скрипки Ольги Гребенник срібна призерка. Це її учениця Софія Кулакова, яка посіла другі місця на обласному та на міжнародному конкурсах. За словами педагога, в проміжках між повітряними тривогами готуватися до творчих змагань було складно, але старанність та талант Софії подолали усі перешкоди.
Дівчинка дуже талановита, завзята, працелюбна, завжди з задоволенням приходить на уроки, займається дуже гарно, активна, така вона життєрадісна. Дуже складно з одного боку було записуватися на конкурси. Між тривогами займали зал і встигали і записатися, і порепетирувати.
У 11-річної Софії це перші серйозні музичні досягнення. На думку скрипальки, вони стимулюватимуть її на подальші творчі звершення.
Це мені дає стимул подалі для творчості. Старовинна французька пісня та тарантела. Ми з викладачем вибрали ці твори. Старинна французька пісня – це було легко, а тарантела дуже складно.
Двох призерів з олімпіади по музичній літературі Сергія Клименка та Дар'ю Васильцову підготувала викладачка дитячої музичної школи №2 Лариса Шамро. Великий обсяг матеріалу, який потрібно було виконати, не зупинив дітей на шляху до перемоги.
Це Клименко Сергій, який отримав перше місце, а також Васильцова Даша, вона посіла друге місце. Що стосується саме підготовки до олімпіади з музлітератури, то я враховую в першу чергу працьовитість цих дітей.
І тому, вважаючи на цих учнів, ми посіли такий гарний результат.
Про свої перемоги розповіли і інші конкурсанти – піаністи, гітарист та учасники вокального ансамблю «Мрія».
Це ансамбль «Мрія», колективну нагороду, отримали перше місце. Ми виконували святковий рок-н-рол і «Ой, прийшла весна». Ми кожну суботу зустрічалися, репетирували, записували.
Це моя не перша нагорода. Ми ще 3 роки тому, коли були зовсім маленькими, в молодшій віковій категорії, в тому ж самому конкурсі отримали перше місце з піснею «Веселі гуцулята».
Я брала в багатьох конкурсах, в мене 12 перемог.
Я зайняла третє місце обласного конкурсу вокалістів. Я також є учасницею вокального ансамблю і зайняла перше місце. Сен-Санс я виконувала латинською мовою, а це було не так складно.
Я беру участь щороку і щороку займаю призові місця. Також беру участь в інших конкурсах, де також займаю призові місця. Мені це дає дуже якийсь стимул більше займатися, щоб посідати більше краще місця. Найбільше я хочу віддячити моєму вчителеві, який багато часу провів зі мною, багато часу провів з підготовкою до цього конкурсу. Хочу віддячити директору дитячої музичної школи №2, а також своїй мамі.
У свою чергу директорка дитячої музичної школи №2 Наталія Ворніческу дякує викладачам та батькам дітей за працю, підтримку та терпіння.
Хочеться подякувати викладачам за їхню працю, за те, що стільки вони вложили в цих учнів, враховуючи нашу ситуацію. Подякувати батькам за підтримку дітей. І сподіваємося, що в наступному році у нас перемог буде ще більше і будуть представлені всі музичні інструменти.